Блін, як це видовищно виглядає. Пилюка й досі йде. Хоча вже пройшло більше 5 годин від того, як провалилося це все. Просто неймовірно. А тут час від часу працювали водії зверху на грейдерах. Ого. Ого. Оце да. Ну і звичайно, земля ще осідає, рухається, постійно каміння падає, пил йде. Там, де я зараз стою, також дуже небезпечно, тому що може провалитись. Тому треба трохи відійти. Буде не дуже весело. Не встигну швидко втікти. Де? Оце так.